Warning і алярм – це не повноцінний огляд гри, всього лише навсього перші враження. Легенда про Зельду – безсумнівно легендарна серія ігор, яка тягнеться з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Так, багато хто не знає про це, адже Breath of the Wild настільки обігнала по популярності своїх сестер, що люди знають лише її, якось не сильно згадуючи за піксельні пригоди Лінка, коли він ще був зовсім пуцвірінком. Однак фактично всі ігри серії перекликаються між собою, хоча й не є продовженням одна одної, і історії пригод Лінків, так, насправді він не один, розповідають не в хронологічному порядку. Насправді ви можете не звертати увагу на Окарину часу, чи Wind Waker, чи Link's Awakening, чи Twilight Princess, чи ще на якусь попередню Зельду, їх загалом вийшло десь двадцять дев'ять, це просто fun fact. Взагалі можете не звертати увагу на них і сміливо йти знайомитися з Breath of the Wild чи навіть з Tears of the Kingdom, одначе якось ви прокинетеся з холодними і мокрими долоньками, а ваш мозок буде повторювати фразу «Давай пограємо в Окарину. Давай пограємо в Окарину». Якщо вам дійсно припаде до душі формат пригод цього гайрульця. А поки сонний параліч не складає вам списочок to play, я нагадаю, що Сльози Королівства – це пряме продовження Breath of the Wild. Гра фактично починається в тих же умовах. Лінк навіть має ту саму синеньку туніку, однак зачіска Зельди натякає нам, що з пригод відбивання яловичини на стегнах цього бідусі Ганона пройшло декілька років. Загалом розробники ще не сказали конкретно скільки, але ті, хто вже грали і склали якісь враження про гру, кажуть, ну десь, можливо, два-три роки. І так як це все ж таки пряме продовження, перед забігом в це велетенське диво я дійсно радила вам спочатку познайомитися з ботвою, особливо якщо для вас це буде перший дотик до серії. Там ви зрозумієте, що це за звір такий, яких навичок вимагає і що пропонує. Однак не поспішайте відкривати посилання на Nintendo Shop або взагалі шукати де купити Nintendo Switch. А всі ми знаємо, що Зельда гарна торгашка і продала не одну тисячу консолей, аби люди змогли пограти в її гру. Тож не поспішайте, я вам зараз розповім, чому ця гра прекрасна і чому деякі геймери будуть незадоволені нею, і ви можете бути якраз серед них. Tears of the Kingdom, як я і казала, є прямим нащадком гри року двадцять сімнадцять. І якщо ви грали і вона вам сподобалась, бажаю приємних десятків годин у нових пригодах Лінка в небі, на землі і під землею також. А тим, хто чує про цю гру вперше або все ж вагається, чи потрібна вона чи ні, спішу розповісти, що обидві ці гри насамперед можна грубо, але чесно характеризувати словом sandbox, тобто пісочниця. Вся фішка в тому, що ви маєте величезний відкритий світ, наповнений різноманітними активностями, пошуки виконання сайд-квестів, дослідження території, проходження підземель задля посилення характеристик Лінка, пошуки покупка броні, якої купа видів і купа особливостей, лут ресурсів, кулінарія або відновити здоров'я чи підсилити персонажа в бою. Ба навіть збирання collectibles тут є, і воно також потребує чимало часу, уваги і ще й спритності.
Тобто можливостей тут до стобіса. І головне, вас ніхто не тягне щось робити зараз і в цю секунду. Вам за сюжетом треба дійти до якогось поселення і дізнатися, що там трапилось. Як ви будете йти, яким маршрутом, скільки часу, з яким набором в рюкзаку ви туди дійдете, абсолютно ваша справа. Ба більше, ви можете навіть забити гвинта на всі ці активності і відразу після вступної частини, яка показує і навчає вас базовим особливостям гри, ви можете йти швидко робити головний квест і досить таки швидко відлупцярити боса. Вам ніхто не забороняє. Просто ви пропустите нереальну купу цікавин, персонажів, історій і інших можливостей для розваг. А це, вважайте, найголовніше в грі – геймплей. Я особисто не можу сказати, що гра має нереально унікальний сюжет. Не зовсім так. Він гарно скроєний, приємний, досить зрозумілий, але від гри до гри фактично себе повторює. Є Лінк, є Зельда і є бідося Ганон, який уособлює неймовірне зло, проти якого протистоять герої. Прокидайся, йди шукай Зельду, бий Ганона. А далі від гри до гри обставини, ніпи та начиння вже різноманітне. Можливо, відкрию комусь таємницю, закрийте вуха, якщо боїтеся найменших спойлерів. Але фактично всі ігри повторюють луп сюжету, в якому є незмінні елементи і опціонально різноманітні. Це місця, точніше світи, другорядні персонажі, цілі раси і таке інше. Насправді існує декілька лінків і декілька Зельд, просто вони про це не знають, а ми знаємо. Взагалі, серію ігор про Зельду можна охарактеризувати як вдале жонглювання старими речами і майстерне доповнення їх новим контентом. Раси з інших частин, наприклад, з Окарини, ви можете зустріти і в інших іграх. Наприклад, Зора чи Горони, вони були ще там, але представників Камню і води ми зустрічаємо в Гайрулі і за часів Breath of the Wild. Але це інші Горони і інші Зора. І насправді таких елементів багато, однак насичуючи їх новими обставинами, новими персонажами, маємо дещо нове, але водночас знайоме. І це грає на ностальгії, але і дає простір для пізнання і вивчення чогось іще. У грі найголовніше, власне, гра, сам ігровий процес. Геймплей, ігролад називайте як хочете, це дійство у грі ви нічим не зіпсуєте. Зельда, а зараз говоримо про останні дві частини, які можна винести в окрему арку всієї серії, є чудовими зразками якісної гри, яка дає гравцям те, за що ми любимо відеоігри. Свободу дій, можливість пожити життя в чужій шкірі, помандрувати незнайомими землями, дослідити їх і отримати фану. Ба більше, доказати собі, що ми вправні і спритні. Всі Зельди мають цю специфічну рису, вони змушують тебе думати і біситись, якщо думати не виходить. Не знаю, як ви, але мій мозок просто захлинається в ендорфінах, коли я самотужки проходжу складне святилище чи виконую дуже неочевидний квест. Тут, до речі, в грі в Сльозах королівства є один дуже цікавий сайт, який не всі відразу збагнуть, як виконати, і цим самим гра тебе трошки тролить і змушує звертати увагу на деталі, адже вони тут важливі. А ще досить круто тут працює словосполучення неочевидні механіки. Ті самі святилища можна пройти дуже швидко і просто, якщо підключити фантазію і винахідливість.
Ви маєте там певні обмеження у використанні речей зі свого рюкзака, однак це не заважає винайти якийсь shortcut до виходу і отримати благословення світлом. Як це працює, куди це веде, як вирішити цей пазл, де знайти необхідне для крафту? Гра не веде тебе за руку. Певні елементи вона вчить, ледь не тицяючи носом, а далі вже давай сам. І тут вже кому як. Я особисто відчуваю себе ледь не Марією Кюрі, коли здогадуюсь, як дістатись до якогось складного місця чи правильно вирішую загадку в святилищі. А комусь зручніше відкрити гайд і підглядати, аби комфортно проходити гру і просто насолоджуватись нею. Такий підхід я інколи й сама використовую, особливо граючи в більш старіші ігри серії, тому ні разу не засуджую за таке. До речі, fun fact, в період виходу першої гри, я маю на увазі найпершої легенди про Зельду у вісімдесятих і дев'яностих, в Штатах навіть були кол-центри, куди можна було подзвонити, і геймери з досвідом, маючи шпаргалку відкриту гру під рукою, підкажуть тобі, який елемент ти міг пропустити на попередньому рівні і куди йти, якщо ти заблукав. Алло, Nintendo Америка, мене звати Ніка, і я грала в гру The Legend of Zelda, і мені здається, я пропустила діалог, і я не знаю, що мені робити і куди йти.
Так, Ніка, оператор слухає. Іди ти далі розповідати людям про Зельду, а не знімати дурні скетчі. Ти навіть не почала про свої перші враження розказувати.
Добре, йду. Дякую. Tears of the Kingdom, певно, є найнасиченішою грою серії, адже крім тих елементів, які я згадувала вище, вона дає ще вам можливість інженерити. У цій частині ви маєте чотири унікально нові механіки для того, щоб а, закрити зараз вушка. Перша механіка – це сплав, дозволяє поєднувати предмети між собою, і так ви можете створювати плоти для плавання, чи навіть вози, чи взагалі що завгодно. Друга механіка – об'єднування предметів зброї. Взявши палицю і камінь, ви робите з цього молот, яким можна розколювати гірську породу, і не обов'язково для цього йти шукати щось велике дворучне у горонів чи ще десь. Третя механіка – місцевий телепорт. Тобто ви можете піднятися на гору, якщо є за що зачепитися. Під словами «на гору» я маю на увазі не буквально на скелю, а на верхній поверх чого-небудь. Дуже зручна штука, як на мене, мені дуже нравиться з нею взаємодіяти. І четверта механіка – це recall, повернення часу назад. Але не зовсім це просто так працює і повертає час предмет назад у просторі. Наприклад, шестерні можуть обертатися у зворотньому напрямку, або каміння, що впало з неба, може підлетіти назад, і ви разом з ним можете швидше кудись дістатися, а не лазити як ящерка по скелях. Можете відкривати вуха і далі слухати. І це все додає грі дуже крутого experience у. Можна залипнути надовго, адже до тих механік додаються різні механічні штуки, які працюють від енергії і роблять з вашого плоту чи воза щось швидкісне і, можливо, навіть прям пекельне, адже вогонь також можна приборкати.
Думаю, це ідеальна історія розвитку попередньої частині. У ботві ми вже знайомилися з технологіями, але вони були шику. Мене особисто лякали оті бісячі вартові, які на початку гри просто випалювали Лінка за секунду. Тому ще більш насичена технологічна сторона гри – це просто кайф. Стає зрозуміліше, звідки у цих ігрових рас такі знання, і ширше відкривається світ. До речі, про тих сторожів, насправді я пам'ятаю, як тікала від них, не маючи чим себе захистити і чим їх здолати, і п'ятки мої просто в повітрі літали. Але у сльозах також є дещо, що змусить вас ходити в певних місцях з широко розплющеними очима і постійно озиратися. І як тільки ви це побачите, біжи, лісе, біжи. Вся ця інженерія робить сльози королівства унікальнішою на тлі ботви, адже світ у них дуже схожий. Хоча на вас чекає декілька сюрпризів. Наприклад, знову можете затулити вуха, якщо ви дуже боїтеся спойлерів. Наприклад, мапа, вона перш за все тривимірна, є простір з острівцями в небі, є тверда земелька з тими ж знайомими нам вже штуками, а є підземелля. І під словом підземелля я не маю на увазі ті святилища, це буде щось дуже нове для вас. Так і хочеться сказати, що «Сльози королівства» – це Breath of the Wild помножено на два, але це настільки тупо звучить, що я так не скажу. Трясця, я вже це сказала. Якими були мої враження при першому запуску? Ну, це ніби ти не бачив свого доброго друга декілька років, і ось він тут. Доросліший, має нові риси, які хочеться роздивитися ближче, пізнати, що саме і як змінилося в ньому. А потім гра повернулася до точки відліку і сказала, що треба фактично починати спочатку. Той шлях, що ми пройшли у ботві, він лишиться лише у спогадах. На нас чекають нові часи, нові шляхи до подолання зла і нові можливості, яких гра тобі дає аж занадто багато. Я по-дитячому раділа цим першим крокам, першому польоту, і як Лінк на манер мавпи взяв палицю і здолав першого ворога. Здавалося, я мала б відчувати розчарування, адже ми це все вже робили, але ні, то була інша пригода, вона відчувалася дійсно по-іншому. Насправді ж, зараз знову такі чутливі до спойлерів люди, відійдіть. Насправді ж, початок сліз дуже сильно перекликається з початком Breath of the Wild. Фактично маємо такий самий паттерн дій, виконавши який нас випустять у світ широкий, і світ той буде інакшим. Я вже награла декілька десятків годин, знайшла знайомі місця і поселення, побачила, як вони змінилися. Інколи дійсно ловиш флешбеки і хочеться грати так, як раніше, використовуючи ті старі вміння, до яких ти дуже звик, однак Лінк так вже не робить, він інший, має інший набір дивотехнік, які нічим не гірші, а можливо взагалі кращі, хоча мені здається, вони просто інші. Небесні і підземні локації відчуваються як щось дійсно унікально нове, їх хочеться досліджувати в пошуках нових елементів та історій. Але повернувшись вниз до Гайрулу, зайшовши у конюшні і почувши цю щемливо знайому мелодію, ти відчуваєш себе так, ніби ти повернувся додому. Напевно, це в мене такий перший ігровий досвід, коли я прям магнітом тягнусь погратися в будь-яку вільну хвилину.
Зазвичай ігри мене затягують, але ця прям витягує з мене весь мій час. Зельда дарує особисто мені неймовірну атмосферу, яку я буду довго згадувати. Це точно одна з найкращих ігор, в яку я коли-небудь грала. Пророкую їй абсолютно заслужену гру року, топи в ігрових рейтингах і мільйони відео і дописів у стрічках наших з вами соцмереж. Ця гра дійсно є в певному сенсі еталоном, зразком якісного і цікавого тайтлу. Однак припаде до душі вона не всім. І це нормально. Для когось вона здаватиметься порожньою, бо гравці часто загострюють увагу на якійсь одній активності, ігноруючи інші. Для когось, можливо, буде складнуватою, адже немає чіткої лінії побудови сюжету і черговості дій. Для когось занадто нахваленою і переоціненою, бо люди також скептично ставляться до гучних анонсів в стилі «Краща гра року», «Гра року шедевр» і так далі і тому подібне. І кожен по-своєму буде правий. Та все ж тримаємо в голові, що це гра про гру, про механіки, про взаємодію зі світом. І хай він не такий напічканий лором, як Fallout, але він цікавий і має свої особливості. Однак вони криються у оточенні, фізиці та логіці, які тут працюють пречудово, у цікавих сайд-квестах, які змушують тебе приручити конячку, врятувати від хвороби літню пані, однак це не просто піди принеси. Це піди зрозумій, досліди, здобудь і тоді вже принеси. Зельда – це чудова взаємодія з оточенням і з застосуванням винахідливості. І хай вона не має ультраграфіку, на яку зараз багато хто приспускає штанці, вона їй не те щоби сильно потрібна. Краще гірша графіка, але повноцінніша гра, аніж шикарна, але пуста картинка. Моя думка така, що Сльози Королівства – це дійсно неймовірна гра, яка заслуговує на цю увагу і почести. Тут чудово поєднується все – атмосфера, музика, історії, квести, механіки. І мені щиро шкода, що ком'юніті любителів легенди про Зельду, як і ігор Нінтендо загалом, у нас не таке велике. Однак, якщо можна вмочити сюди лапку і докласти свого у розвиток, цим і займемось.
А зараз неймовірна ельфійська подяка всім тим, хто підтримує цей канал і сприяє його розквіту. Бедрік Веснос Джуніор, Андрій Алейд Ярослав, Ігор Ігначенко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Роїнчук, Дубина В'ячеслав, Лиси Павло, Мілфрідом, Павло Шадов, Велент Мерт, Євген Новосільський, Звероїд, Крапка, Крапка, Джін Сіті Ейч Ді Ес, Вадим Король, Володимир Кільдій, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Роман Шоломенцев, Фрея Інверс, Юра Крота, Денід, Алекс Довиченко, Амір Пантікрайзис, Артем Вавілов, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Асіко Джіджі, Ігор Сербай, Іван Янковий, Іван Заплатинський, Джо Джім, Лінкольд, Макс Фастволкер, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микита Іваненюк, Назарій Мартинюк, Найтінгейл, Оберон, Олег Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Роман Довгань, Роман Лактіонов, Сергій Скарбник, Тетяна Гринько, Упир Малко, Влад Аршиляк, Вервулф Тандя, Євген Скачко. І вам, любі глядачі, щиро дякую.